п'ятого червня відбулася чергова апаратна нарада, роботу якої за дорученням міського голови очолив заступник міського голови Андрій Криштопов. Участь в нараді взяли керівники департаментів, начальники управлінь відділів міської ради, керівники комунальних підприємств та установ міста. На порядку денному наради визначення пріоритетних завдань роботи комунальних підприємств задля забезпечення стабільного та сталого надання комплексу послуг населенню міста. На завершенні ремонтні роботи каналізаційної мережі по вулиці Сонячна комунальним підприємством Білгород-Дністровськ водоканал спеціалісти підприємства наразі проводять заміну кранів в ємностях для накопичення води по маршала Бірюзова, які були встановлені минулого тижня для забезпечення водою мешканців даного мікрорайону, тому було наголошено на бережливому користуванні даним оснащенням. Вихідні дні працівниками підприємства проводилися аварійно-відновлювальні роботи щодо ліквідації пориву на трубопроводі мережі водопостачання по вулиці Пірогова. Спеціалісти Ж О один завершують роботи по заміні вікон в багатоповерхівці по вулиці Театральна, тринадцять за кошти спеціального фонду. Тривають роботи з ремонтів під'їздів та каналізаційних внутрішньобудинкових мереж в домівках, де є укриття та П Р У. Андрієм Криштоповим було наголошено на виконання рішень комісії Т Б Н С від четвертого червня щодо забезпечення безперешкодності цілодобового доступу громадян в укриття під час сигналу повітряна тривога. Дано завдання відпрацювати питання автоматичного їх відчинення за допомогою електронних систем G S M та Wi-Fi. На виконання планових завдань щодо підготовки міста до наступного опалювального сезону комунальним підприємством «Білгород-Дністровськтеплоенерго» ведуться комплексні роботи на котельнях по вулиці Перемоги та Шкільній. Щодо чистки домогарних труб, запірної арматури тримається на контролі санітарний стан прилеглих територій щодо дотримання питань пожежної безпеки. Андрієм Криштоповим було наголошено і на необхідності тримати на контролі питання розрахунку комунальним підприємством «Теплоенерго» за спожитий газ. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» у кількості п'яти одиниць, три машини та два трактори вийшла на маршрути по вивезенню сміття з контейнерних майданчиків та здійснення подворового вивозу. Триває поточний ремонт спецтехніки та контейнерного парку. Як зазначив керівник В'ячеслав Ганчурін, наразі на комунальному підприємстві є вакансія спеціаліста електрогазозварювальника. Якщо у вас є навички та досвід такої роботи, звертайтеся на підприємство. Під час апаратної наради обговорювалося питання управління комунальної власності та містобудування в частині утримання будівель і споруд, які знаходяться на балансі міської ради, оформлення кошторисної документації по проведенню тендерів на визначення підрядних організацій, які будуть виконувати такі роботи. Спеціалістами комунального підприємства «Міський центр благоустрій» ведуться систематичні роботи по утриманню дорожнього господарства. Триває процес нанесення розмітки Пішохідних переходів вулиць зі жвавим рухом Миколаївської та Єврейської. Заступник міського голови наголосив, що питання безпечного руху пішоходів як ніколи актуально в літній період, коли вільні від навчання діти проводять своє дозвілля в різних куточках міста, і їхня безпека повинна бути понад усе.
Це на сьогоднішній день в пріоритеті. Тому, будь ласка, зробіть план, я хочу бачити план, як будуть ці роботи виконуватися.
Згідно титульного списку, заплановано поточний та капітальний ремонт дорожнього полотна та тротуарів за складеними кошторисами по вже проведеним тендерам. Дирекція комунального підприємства «Міський ринок Асорті» веде перемовини з постачальниками ковбасних виробів по наданню облаштованих місць для торгівлі в м'ясному корпусі. За взаємодії з підприємцями планується розпочати роботи по заміні вікон в м'ясному корпусі, поступово перейти на побілку та поточний ремонт корпусу. Щопонеділка ведуться роботи по облаштуванню території, а саме обслуговуванню та прочищенню зливної каналізації. Під час апаратної наради було визначено перелік запланованих робіт по кожному комунальному підприємству, поставлених на виконання упродовж поточного тижня. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.